Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. Це гороскоп для представників знаку Овен. Якщо у вас Сонце, Місяць або Асцендент знаходиться в знаці Овен, значить цей гороскоп для вас підходить. І давайте подивимось, що вас чекає у січні 2023 року. Хочу сказати, що в січень ми входимо на ретроградності трьох планет. Це планети Меркурій, Марс та Уран. Давайте розпочнемо з вашої особистої планети, це планета Марс. І починаючи з вересня 2022 року, планета Марс знаходиться в знаці Близнюки і буде там перебувати ще до середини березня. Проте в кінці жовтня Марс розпочав свою ретроградність, і ретроградним він буде до 12 січня 2023 року. Ретроградний Марс знаходиться у вас в третьому домі. Взагалі, що означає ретроградний Марс і що він означає конкретно для вас? Третій дім відповідає за спілкування, за комунікацію, за поїздки. А ретроградний Марс говорить нам доробити ті справи, які були в минулому. Можливо, ці справи стосувалися вашої роботи, ваших документів, якихось поїздок. І це все потрібно доробити по ретроградному Марсу. Тому перші 3 тижні січня прекрасно підійдуть, щоб закінчувати справи, які у вас були в минулому. Друга планета, про яку я хочу поговорити, це планета Меркурій. І Меркурій в січні буде ретроградним, починаючи з 29 грудня 2022 року до 18 січня 2023 року Меркурій буде ретроградним. І Меркурій буде ретроградним в вашому домі 10-му, а 10-й дім – це дім, який відповідає за нашу кар'єру, статус. А про що нам говорить ретроградний Меркурій? Ретроградний Меркурій говорить про минуле, так само, як і Марс. Ретроградний Меркурій говорить, що необхідно завершити справи, які були в минулому. І це, що стосується вашої кар'єри. Можливо, вам потрібно, наприклад, доробити якийсь проект, який у вас ще тягнеться з 2022 року. Можливо, ви хотіли відкрити новий магазин, вже знайшли приміщення і так далі, але не доробили ремонт. На ретроградному Меркурії це прекрасний час, щоб це завершити, доробити. Можливо, у вас якісь невирішені питання з вашими клієнтами. Це супер час, щоб все закінчити. Тому 18 Січня 2023 року Меркурій закінчить свою ретроградність, проте залишиться в знаці Козиріг у вашому 10-му домі і буде там до кінця місяця. А таке становище Меркурія в Козерозі – це супер для планування, для структури, для впорядкування своїх справ. Тому цей період класно підходить для того, щоб робити справи. Тобто цей період буде десь орієнтовно з 23 січня. Далі наступна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Уран, яка дуже довго перебуває в Тельці, а для вас це другий дім. А другий дім відповідає за наші доходи, за ті гроші, які ми заробляємо самостійно. І по ретро Урану знову у вас програється тема роботи і власних доходів. Можливо, вам потрібно закінчити якісь питання з клієнтами, доробити щось по роботі. Тобто січень – це прекрасний період для цього. От почався новий рік і ніби все, новий рік, нове життя, нові цілі, нові мрії. А січень нам говорить і планета нам говорить про те, що ні, треба закінчити всі справи, які були в минулому. І перші 3 тижні січня саме для цього, а потім іти в новий рік і в нове життя. Наступне, про що я хочу розповісти, це планета Венера, яка 3 січня входить в знак Водолій. Це для вас 11-й дім і буде там з 3 січня по 27 січня. Тобто весь місяць Венера буде в Водолії. І це для вас 11-й дім. Що це означає? Венера взагалі це планета грошей і кохання. А Водолій – це знак, який любить свободу. І взагалі це для Венери хороше становище. А так як Венера буде в вашому 11-му домі, а 11-й дім – це наші друзі, колектив, інтернет. У вас буде бажання просто більше часу проводити з друзями, просто піти, зустрітись з друзями або бути в колективі. Тобто січень місяць – це місяць для вас соціуму, соціальної активності. Інша подія, про яку я хочу розповісти, це повний місяць, який відбудеться 7 січня, і відбудеться він в знаці Рак, і це для вас четвертий дім. І тут я хочу вам сказати, що ви були обережними, тому що повний місяць – це взагалі про завершення. А Четвертий дім – це взагалі дім батьківської хати, це дім нерухомості. І тут якесь питання, пов'язане з цими сферами, для вас може завершитись. Але ще цей повний місяць буде відбуватися в складному аспекті опозиція, який місяць буде робити до Плутона. Що це означає? Взагалі місяць буде знаходитися в раці, а рак для місяця – це рідний дім, тому що місяць керує раком, а і рак – це найбільш такий сімейний знак. І 7 січня, Різдво, сім'я. Але в нас є опозиція до Плутону, а Плутон може давати конфліктність, тому зверніть на це увагу і будьте обережними. І якісь справи можуть пов'язані з нерухомістю для вас завершитись 7 січня. Це може, до речі, програтись як спадщина, і може у вас бути конфлікт на фоні цього з вашими родичами. Це може бути конфлікт або за нерухомість, або за гроші, або за спадщину. Наступне, про що я хочу розповісти, це Сонце. І Сонце 20 січня входить в знак Водолій. І вже 21 січня там буде місяць і сонце, і відбудеться новий місяць в новому році. Взагалі, новий місяць завжди приносить щось нове в наше життя, а він відбудеться у вас в 11-му домі, домі колективу, домі друзів, домі соціуму, домі інтернету. І, можливо, у вас буде нове знайомство з новими людьми, а можливо, ви підете на нову роботу і познайомитесь там з новим колективом, у вас з'являться нові друзі, або ви вирішите, наприклад, ходити на якісь курси і на курсах з кимось познайомитись. Ну, цей вже період для цього підійде. Єдине, що хочу сказати, що Уран 22 числа буде розвертатися в прямий рух, а 22 числа і 21 він буде стаціонарним. І це такий період нестабільних енергій, і в цей час бажано нічого такого не починати, але вже з 23 числа, з 23 січня, всі планети будуть рухатись в прямому русі. І взагалі 23-24 число – це супер час для початку нових справ. І про які планети я ще хочу сказати? Це планета Юпітер, яка знаходиться з кінця грудня в вашому знаці Овни, в вашому першому домі, це дім вашої особистості.
дім вашої зовнішності. Це взагалі перший дім – це все. Це ви можете з кимось і познайомитись, і це і професія, і та діяльність, якою ви займаєтесь. І хочу, щоб ви написали в коментарях, як ви відчули те, коли Юпітер увійшов у ваш знак, чи приніс Юпітер для вас подарунки. Напишіть, будь ласка, я буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Значить, і ще одна планета, яка у вас знаходиться в 11-му домі, це планета Сатурн, який ще знаходиться в Козерозі у вас в 11-му домі, і він теж дає вам акцент на соціум, на спілкування. Ще Плутон, який знаходиться теж в Козерозі, це у вас так само. Ой, я переплутала. Сатурн знаходиться в Водолії, це у вас 10-й дім, і це дім кар'єри, а Плутон знаходиться в Козерозі, і це у вас 11-й дім. От, і ще одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Нептун. Нептун знаходиться у вас в Рибах і буде там ще довго. Це 12-й дім, це дім певної ізоляції, це дім, коли ви їдете одні і кудись далеко. Ну, я думаю, що це для вас програється по меншій мірі, тому що січень обіцяє бути цікавим. 3 тижні січня роблять акцент на минуле. Взагалі січень має бути багатим на спілкування, на нові знайомства, тому що багато планет у вас знаходиться в 11-му домі, і Сонце 20 січня увійде в 11-й дім. Тому пишіть, як для вас програвся січень, а також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.